Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться пильно з небес загиблі поети й герої, всі ті, хто так вірив у світле майбутнє твоє.
Основоположник української національної педагогіки Григорій Ващенко, педагог-державник, який розробив національний виховний ідеал на рівні розгорнутої педагогічної системи, показав, як саме належить виховувати українського патріота.
Як є природним прагнення нації мати свою державу, так і своє національне виховання. Виховуючи підростаюче покоління, педагог бере найактивнішу участь у творенні майбутнього свого народу.
Григорій Ващенко народився двадцять третього квітня тисяча вісімсот сімдесят восьмого року у селі Богданівка на Полтавщині, нині Прилуцький район Чернігівщини. Його батько Григорій Іванович був зі старого козацького та дворянського роду, мати Параскева Устинівна, колишня кріпачка. Григорій Ващенко закінчив Роменську духовну школу і Полтавську духовну семінарію.
Моїми молодшими товаришами у семінарії були Симон Петлюра і Володимир Щепотєв.
Навчаючись у Московській богословській академії, Григорій поринає в активне громадське життя, популяризує творчість Тараса Шевченка. За свої демократичні погляди, відданість українській національній визвольній ідеї зазнає переслідувань. тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Григорія Ващенка запрошують до Полтавського учительського інституту викладати педагогіку, психологію та логіку і одночасно призначають директором учительської семінарії. Згодом обирають делегатом Всеукраїнського учительського з'їзду, де пропонують заснувати Українську педагогічну академію. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році денікінська влада заарештовує педагога, і тільки завдяки клопотанням інтелігенції та письменника-правозахисника Володимира Короленка він уникає смерті. тисяча дев'ятсот двадцять першого року Григорій Ващенко переїжджає до Біликів, де намагається відродити учительську семінарію, займається навчальною та науковою роботою з експериментальної педагогіки та психології, створює народний театр, хор із вісімдесяти співаків. Це був найкращий період його життя. Та попри великий успіх його школи на виставці педагогічних навчальних закладів, тисяча дев'ятсот двадцять третього року науковець стає жертвою політичних цькувань і судових погроз.
У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році Григорій Ващенко стає штатним викладачем та професором Полтавського інституту народної освіти, завідує кафедрою педології та педагогіки. Наприкінці тисяча дев'ятсот тридцятого року вчений має уже понад тридцять наукових праць, а наступного року при кафедрі педагогіки під керівництвом Ващенка відкривають аспірантуру. Проте у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році діяльність педагога піддається гострій критиці та шельмуванню, а його загальні методи навчання, перший підручник для вищих навчальних закладів, забороняють та вилучають. У січні тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року одного з найшанованіших професорів інституту як ворога народу відстороняють від роботи. Через шість років Григорій Ващенко повертається на посаду керівника аспірантури та очолює кафедру педагогіки. За німецької окупації він стає редактором української газети «Голос Полтавщини». тисяча дев'ятсот сорок третього року науковець виїжджає до Києва, а звідти разом із сім'єю, за його словами, після великих біженських пригод опиняється у Мюнхені. тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Григорій Ващенко обіймає посаду професора педагогіки та психології філософського факультету Українського вільного університету у Мюнхені, а тисяча дев'ятсот сорок шостого року за кордоном виходить його праця «Виховний ідеал». У цей період життя Григорій Ващенко всі свої інтелектуальні сили віддає справі національного виховання української молоді в умовах діаспори. тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року Ващенка обирають ректором Богословсько-педагогічної академії, створеної Українською автокефальною православною церквою у Мюнхені. тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий рік. У Лондоні виходить перша частина праці науковця «Виховання волі і характеру», написана у відповідь на запити національно свідомої української молоді. тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік. Григорій Ващенко видає брошуру «Проект освіти в самостійній Україні» та другу частину книги «Виховання волі і характеру». Науковець активно публікується в емігрантській українській пресі.
Піднести на високий рівень свою духовну культуру, освіту, науку й мистецтво, стати в рівень з передовими народами Європи й Америки.
Григорій Ващенко охопив і розкрив майже всі найважливіші питання теорії педагогіки та дидактики з позицій християнської ідеології, поєднуючи розум і віру, світське і духовне. Григорій Ващенко розробив виховний ідеал українського народу – служба Богові та батьківщині.
На думку Григорія Ващенка, головна ідея педагогіки майбутнього – оптимальне поєднання вимогливості та гуманності у ставленні до дитини. Григорій Григорович Ващенко помер другого травня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року на дев'яностому році життя, похований у Мюнхені.
На честь Григорія Ващенка названо ліцей та одну з вулиць Києва. Всеукраїнське педагогічне товариство носить ім'я Григорія Ващенка. Видано шість томів його основних праць. У Полтавському національному педагогічному університеті імені Короленка на фасаді встановлено меморіальну дошку та вперше в Україні створено кімнату-музей Григорія Ващенка, що урочисто відкрили на спеціальному конгресі, присвяченому сто тридцятим роковинам від дня народження видатного українського педагога та науковця.
Засновник реалізму в російській літературі – геніальний українець Гоголь, найвидатніший митець-маляр – українець Рєпін, найвидатніший педагог у Росії – українець Ушинський, геніальний композитор – українець Чайковський, найвидатніший фізик Совєтської Росії – українець Капиця. І так майже в усіх галузях науки і літератури. Завдання служити батьківщині мусить бути усвідомлене як особистий обов'язок перед нею.
Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться пильно з небес загиблі поети й герої, всі ті, хто так вірив у світле майбутнє твоє.